Насправді, ця виборча кампанія, я погоджуюся, що, можливо, вона була навіть трохи чистішою, ніж була минула виборча кампанія. Єдине, з чим я не погоджуюся, що нам вдалося уникнути фальсифікацій, підкупів виборців. І я глибоко переконаний, і наша політична сила наголошувала на тому, що в регіоні, де ведуться бойові дії, проводити вибори недоцільно. Можна було перемогти в війні, закінчити бойові дії, а потім провести довибори до Верховної Ради. Чи ми маємо сьогодні чотириста двадцять один депутат, чи би ми, ми б мали їх близько чотирьохсот, від цього легітимність Верховної Ради не змінилася би. А, їх би все рівно ці вибори визнали. Але разом із тим ми би мали якісніший склад кандидатів і народних депутатів у Верховній Раді.
А які, які претензії, власне, «Свободи» нині є до Центральної виборчої комісії?
Ну, якщо ми вже говорили, наприклад, по сто дев'яносто восьмому округу, я мушу це сказати, представниця Центральної виборчої комісії Тетяна Лукаш особисто керувала зміною членів е, окружної виборчої комісії. Міняли кілька разів голову окружної виборчої комісії, якщо не помиляюся, чотири рази. Причому міняли е, повністю практично е, склад окружної виборчої комісії. Домінялися до того, що прийшли відверті фальсифікатори. Що робили конкуренти Сергія Рудика, який, зрештою, таки переміг і довів свою перемогу на своєму сто дев'яносто восьмому окрузі? Робили дуже прості маніпуляції. Вони шляхом а, подачі судових позовів а, змушували через суди перераховувати а, бюлетені на дільницях. Причому перерахунок не давав жодних результатів, але він затягував процес встановлення результатів виборів. Останній суд, який, слава Богу, в апеляції вдалося виграти шляхом тиску на суддів, е, передбачав вимоги з боку конкурента перерахунку бюлетенів на абсолютно всіх дільницях.
Пане Ігоре, зараз ми подивимося проблемні округи, які є в Україні, власне.
За абсолютно надуманими підставами. Це, дивіться, пробл...
Дивіться.
округів проблемних не було.
Є, вони є.
Їх намагалися проблемними зробити не, не, нечесні на руку конкуренти. Вони намагалися створити видимість того, що там є проблема. Це те саме, що було на двісті двадцять третьому окрузі у дванадцятому році.
В будь-якому разі ці